Топ-посадовця СБУ Анатолія Лойфа днями було звільнено з посади. Про це повідомили виданню «Українська правда» в Службі безпеки.
Анатолія Лойфа, керівника головного управління контррозвідувального забезпечення об'єктів критичної інфраструктури та протидії фінансуванню тероризму, звільнено із займаної посади за рішенням голови Служби безпеки України.
Сталося це після гучного скандалу, коли Лойфа зафільмували журналісти на святкуванні дня народження охоронця незаконної букмекерської контори Костянтина Коломійця. 1 березня 2025 року, центр столиці. Зйомка біля ресторану. З'являються гості. Серед них медійники впізнають Сергія Олійника. Це злодій в законі на прізвисько Умка. Поруч співробітник Служби безпеки України Артем Шило, попередник Лойфа. А ще екс-генерал СБУ Ілля Вітюк, якого торік було звільнено з посади указом президента України після корупційного скандалу, а згодом мобілізовано до лав ЗСУ.
Звільнити Вітюка Іллю Анатолійовича з посади начальника департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки Служби безпеки України.
Дніпровська громадська активістка Наталія Ішенкулова, яка свого часу сама постраждала через дії кримінального клану Олійника та Петровського. На неї навіть було скоєно замах. Певна, такі спільні вечірки СБУ та криміналітету неприпустимі.
Ми розуміємо, що в одному місці, коли такі люди зустрічаються і щось там празднують, то, скоріш за все, вони спілкуються і поза святковими днями, і, скоріш за все, в них є якісь спільні бізнес-інтереси. Ну, бізнес-інтереси, я так скажу у кавичках, бо неможливо, які можуть бути бізнес-інтереси у людей, які працюють в СБУ. У них не може бути бізнес-інтересів. Окрім того, майже кожного з тих дойових лиц, які були, облич, які там були задіяні, майже кожен з них проходить по якимось кримінальним ділам з приводу неправомірної вигоди.
Сергій Олійник, більш відомий за прізвиськом Умка, має статус злодія в законі. Потрапив під санкції РНБО і у 2021 році його затримали за розповсюдження злочинного впливу. Втім, згодом відпустили під нічний домашній арешт. Після оприлюднення відео з вечірки 10 травня його затримують працівники СБУ за використання незаконних проблискових маячків.
Я обіцяю, що не буду їздити з сигналом.
І що далі? Тобто ви скажіть, за що затримали Умку? Просто за маячки, які в нього були на машині? Чи ви раптом таки побачили, що в нашій країні у воєнний час ходить кримінальний авторитет, якого ніяк не може ніхто засудити, бо суди всі корумповані. У нього там коротка борода, в нього там він по-іншому виглядає. Сьогодні вже начебто суд якийсь проходить, ми не знаємо який. Але там вже Умка за 3 дні з отакою бородою, з великою. Тобто видно, що це не могла борода так відрости.
Помітили на вечірці і відомого адвоката Костянтина Мельника, який є бізнес-партнером Олександра Наріка Петровського, який у свою чергу тісно пов'язаний з Умкою. Святкування чоловік покидає разом із Анатолієм Лойфом.
Я думаю, що вся ця історія, як і більшість таких історій, вона просто заглохне, тому що на все це необхідна політична воля керівництва країни. Тому що невже ніхто не розуміє, що ті корупціонери, які сиділи, які носять погони, які носять мантії, вони як працюють, як працювали, так і працюють. Нічого ж не змінилось. Для того, щоб щось змінилось, потрібно реформування.
Сам організатор свята доволі часто покидає країну, аби зустрітися на Кіпрі із засновником букмекерської компанії Сергієм Портновим. Йдеться у матеріалі журналістів «Української правди». Через нібито співпрацю із ворогом контора має санкції на півстоліття. Артем Ліфінцев, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.